У майже ста країнах світу і в Україні також триватиме масштабна акція з протидії насильству. Упродовж шістнадцяти днів з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня відбуватимуться зустрічі, семінари. Вже від завтра на них обговорюватимуть психологічне та фізичне каліцтво, якого зазнають жінки. За статистикою, кожна третя українка не зі слів знає про насильство, і цифри зростають у рази, якщо йдеться про ВІЛ-інфікованих. Більше у Наталки Біловол.
Що таке насильство, пані Ольга знає чи не з перших днів свого життя. Усі фізичні і психологічні травми родом із дитинства. Майже до п'ятнадцяти років батьки били дівчинку регулярно і жорстоко.
Только недавно я стала задумываться над тем, э, э, что бы случилось со мной, как я могла бы родиться, что бы я могла делать, если бы э, они, допустим, там не употребляли алкоголь, да, и не били друг друга. Может быть, я и родилась бы здоровой.
Такі випадки не поодинокі. За статистикою, кожна третя жінка зазнала фізичного та психологічного насильства в родині чи в соціумі. І найвразливішими тут лишаються ВІЛ-позитивні. З тисячі опитаних торік майже половина скривджених не знаходять необхідної підтримки. І насамперед у медустановах.
Коли дійсно я повинна сказати про свій діагноз лікарю або іншому, ну, працівнику якоїсь служби, я над цим трошки задумаюсь і десь в яких випадках я почуваю на собі все ж таки рівень стігми, дискримінації, по крайній мірі на початку там бесіди, або на початку розмови, або на початку, на початку обслуговування.
Показник дискримінації для жінки з ВІЛ-статусом більший у п'ятнадцятеро. Навіть лікарі вдаються до психологічного тиску.
Негативное отношение, которое проявляется и на уровне высказываний, да, обидных, и в то же время это отказ от услуг, и в то же время это говорит: зачем тебе рожать ребенка, займись лучше своим здоровьем, сколько тебе осталось.
Саме через таке ставлення жінки з ВІЛ обмежують себе в сім'ї, статевих стосунках, а в сорока трьох відсотках випадків і материнського щастя.
Они все имеют возможность родить здоровых детей, иметь семью, иметь дискордантную семью, даже если их половой партнер будет, ну, не, не положительным человеком.
ВІЛ на сьогоднішній день – це не вирок абсолютно. Люди живуть, народжують дітей, одружуються, живуть повноцінно, працюють, немає ніяких проблем. При е, умовах своєчасного і нормального виявлення і лікування, то, що ми на сьогоднішній день забезпечуємо.
Щодо фізичного насильства над жінками, найближчим часом, сподіваються громадські організації, парламентарі ратифікують Істамбульську конвенцію, а також ухвалять закон про протидію домашньому насильству, який має криміналізувати такі злочини.
десять тисяч – це випадки насильства, які тільки бригади виявили. сто тисяч – це офіційна приблизно в рік статистика ем ве ес і Мінсоцполітики. Що ви думаєте, п'ятсот дев'яносто три дійшли до суду домашнього насильства і три зґвалтування. Це навіть стидно сказати.
шістнадцять днів до десятого грудня у майже сотні країн і в Україні, зокрема, триватиме акція з протидії насильству. А ці шедеври ВІЛ-позитивних жінок – нагадування для нас. Попри примусово відірвані з одягу ґудзики, вони продовжують жити. Наталія Біловол, Олег Татарінов, телеканал «Київ».